Вчора, двадцять другого червня, трапився такий випадок е, на Новій пошті. Одному із військовослужбовців прийшла посилка. Точніше, йому прийшло повідомлення від Нової пошти, що до нього йде посилка. Він подивився від кого, подивився, що це також від військовослужбовця, від його побратима. І він його набрав. Оце йому повезло, що він його набрав і спросив, типу, а що ти мені відправив? Той говорить, да нічого я тобі не відправляв. Хоча по застосунку Нової пошти було вказано номер телефона, дані всі цього побратима, і було вказано в описі, що до нього їде електричне обладнання. Після чого цей військовослужбовець звернувся е, до працівників Нової пошти і сказав, це не я, ми не знаємо, що це за посилка. І вони визвали вибухотехніків. Після чого посилка була знищена, тому що в посилці була вибухівка. Так що, коли до вас іде якась посилка, зверніть триста разів увагу, що до вас іде, тому що в посилці може бути що хочеш. Бережіть себе, майте на увазі. Якщо інформація була корисна, то скидуйте своїм друзям. З вас лайк, коментар та підписка. Все, гарного дня!